Звізда Анатолій Васильович, майстер центру з ремонту повітряних ліній електропередач. Війна не війна, а електроенергію треба людям подавати, тому всі були на робочих місцях, всі працювали. Було багато поривів, були поламані опори від снарядів, від ракет. Зараз на останній момент 180 працівників ДТЕК загинуло. То я думаю, що для кожного працівника детекції є особиста біль. А потім так привик, нормально. Ну, хоча до цього привикати важко, але роботу хтось повинен робити. Кожен десь в своїй зоні відповідальності повинен працювати на перемогу, кожен повинен розуміти. Що він знаходиться саме там, де, ну скажімо, треба. Я бачив, скільки народу вийшло будувати пости. Ніхто ж не заставляв, а вони всі вийшли, всі допомагали, кожен був на своєму місці і кожен щось робив. Такої єдності в народі ще не було. Це наша сама перша перемога, і, я думаю, найважливіша.